Що стосується бюджету, ну давайте говорити відверто. Вовина тисяча – це 18 мільярдів. Єдиний марафон, стратегічні комунікації – 4 мільярди. Ну, розумієте, про що ми сьогодні говоримо? Переведіть це в дрони, і ви побачите, що на кожного москаля у нас є мінімум один FPV-дрон. Це я вам тільки сказав от декілька позицій. Ми можемо сьогодні ще розповідати про те, що на кожну копійку, яка приходить в державний бюджет, що треба, щоб були робочі місця, і тому ми будемо далі будувати дороги. От я читаю вчора анонс. В Україні з'явиться перша платна автомобільна дорога від мого найулюбленішого міста, де я закінчував школу, від міста Ковель аж до кордону. От нас, вибачте, перепрошую, все є. От не хватає ще от автобана. От сьогодні, от, ну нам все, більш нічого не треба. Там до кордону Білорусі сотня кілометрів, але треба платний автобан. Якщо ви вже маєте, вибачте, оці будівельної техніки, якщо ви маєте оцієї дорожньої техніки, ну так зранку до вечора використовуйте ці ресурси, будуйте третю, четверту, п'яту, восьму, 10-ту лінії оборони. Що ви будете завтра говорити військовим, якщо зрада дійде до того рівня, що нам прийдеться залишати Слов'янськ і Краматорськ? Вони ж в поле чисте вийдуть.